Вітаю, шановні! Мене звати Катерина. Сьогодні запрошую вас подивитися огляд паперу від виробника Mintay Papers. Сьогодні будемо дивитися морські набори. В мене їх два. І далі я пояснюю, чому їх два, і саме подивимося, що ж це за набори.
Показати цей папір я планувала дуже давно, бо ще наприкінці зими я створювала ось таку роботу. Я її показувала, я про неї розказувала, я розповідала історію її створення, що я хотіла її подарувати своїй колезі, але я не встигла її доробити в час, тому колега поїхала, а робота залишилася в мене. І я її створювала з оцієї колекції від Mintay. І в мене їх дві. Вони в одному стилі, вони різні. Одна зветься Seaside Escape, а ця зветься Marina. Здається, ось ця була перша Marina, а потім була, вийшла ця. Зараз подивлюся на папері, може є рік. Так, рік я знайшла Seaside Escape двадцять другого року. А цей набір, він в мене маленький, і тут немає цих, на обкладинці ніякої інформації я не знайшла. А через те, що в мене маленький набір, тут немає цієї інформаційної полоси, то рік я встановити не можу, але двадцять другий рік був <laughs> минулого року, то, мабуть, що ця колекція все ж таки виходила раніше. Тобто Marina – це більш ем, стара колекція. Так от, мені подобаються ці кольори, мені подобається цей стиль е, в Mintay. Чому я це кажу? Бо в цьому році в Mintay вийшла нова колекція морська, і вона, якщо ви її бачили, і якщо я зможу знайти, то я додам фото, фотографії, обкладинки чи якихось аркушів з цієї нової колекції. Вона така дуже яскрава, ця теж яскрава, але та зовсім в інших кольорах. Та така жовта, синя, і е, мені вона нагадує щось грецьке, е, щось там таке про е, Середземне море і е, Воно не в такому стилі. І я подивилася, в мене була можливість цей папір придбати, але я від цієї ідеї відмовилась, бо з цим я знаю, як працювати, в мене є якісь думки. Ця кольорова гама відповідає якомусь моєму баченню моря чи скрап проєктів про море. З тим новим папером мені б довелося попрацювати, тобто мені б довелося подумати, що, як складати, то я через те, що я вже маю такий папір, я навіть не стала придивлятися, навіть не стала розглядати фотографії, які на сайті є і які є в аккаунті Мінтаю, і купляти папір колись на майбутнє, бо, може, я щось захочу створювати, я не стала. То сьогодні дивимось ось цей папір. Його ще можна придбати, він ще є в магазинах. І, коротше, це не така стара, не такий старий папір. Я думаю, що його можна ще знайти і якісь цікаві роботи з ним можна створити. Коротше, давайте дивитися. Marina була перша, то подивимось її. Як я вже сказала, вони схожі за кольорами, вони схожі за наповненням, за ілюстраціями. Є відмінності, і та <laughs> колекція, яку ми подивимось пізніше, вона мені подобається більше, але це все можна зміксувати. Marina в мене маленька, в мене маленький набір п'ятнадцять на п'ятнадцять, і в цьому наборі є вирізалки, і вони з двох боків, але тут в мене їх вже нема, бо я, мабуть, що їх вже почала вирізати. Так, вони в мене ось тут. Думала, може, знайду рік. Ні, там теж рік не знайшла. Коротше, дивимось. Отакі вирізалки на морську тему цікаві. Є маяки, є ці круги, є парусники, є мушлі, є чайки і є гортензії. Все виглядає гарно. Є в мене декілька питань до деяких елементів, але, в принципі, все виглядає гарно, тільки вони малі. Але є в мене великі аркуші, тобто точно такий за наповненням, але тридцять на тридцять. І там елементи вже вони більше за розміром, і їх зручніше вирізати. Далі, самі аркуші тут по чотири дизайни, по чотири аркуші одного, одного і того дизайну. Все в стилі Мінтаю, кутові композиції, багато чого додано. Зворотній бік дерев'яний принт в жовто-пісочному кольорі. Далі, другий принт, такий самий, тільки композиції з інших кутів. Всі ті самі мушлі, круги якорі і чайки, а зворотній бік ось такі дерев'яні форми. Далі, це я щось вирізала, бо створювала цю роботу, яку я показувала, я використовувала обидва набори. Далі, ось така композиція, велика бутиль, в якій створена якась композиція маяки, чайки і вже фон з червоними дошками. Дуже контрастно, дуже яскраво, але як якийсь елемент, який привертає увагу, теж підійде, теж буде цікаво. Далі фон з такими корабликами, зворотній бік точки на рожевому, на рожевому тлі, спокійний фон. Далі принт з корабликами, але це такі ніби складені з паперу, і в них якісь квіти. А зворотній фон такі самі точки, такі горошок, тільки на темно-синьому фоні, і він такий неодноманітний, є якісь на ньому плями. Так, далі. І далі картки. Звичайна картина, як для Ментаю, картки, кожна з них з якоюсь картинкою, а зворотній бік такі самі карточки, тільки порожні. І можна використовувати або як рамки. Ось ці бутилки можна, мабуть, що повирізати. І зазвичай я ці ментаївські карточки розглядаю саме з, в тому плані, що з них можна повирізати композиції. Але з таких маленьких карточок, мабуть, що буде складно їх повирізати, хоча може і ні. От такий набір. І зараз подивимось другий. Другий набір, він в мене вже великий. І ще я купувала додаткові аркуші. Від цього Seaside Escape я купила саме додатковий аркуш, і в нього є зворотній бік, зворотній фон, це такі дерев'яшки, деревина з синьою фарбою. Там були такі самі, тільки червоні, тут вони сині, тут, тут теж є червоні. От, ем, поїхала поліція. І купувала я ще від Marina, але це е, обкладинка. Магазин, в якому я купувала, був великий розпродаж саме ось таких аркушів, тобто це були вирізалки зі зворо... з обкладинки. І вони тоді дуже недорого коштували, я купила їх дуже багато, я показувала це в якомусь влозі. І е, саме цих морських я там не показала, бо я їх всі склала до цього набору. То в мене дуже багато вирізалок. Е, і можна створити не один гарний оформлений альбом Можна ще й якісь листівки. Хоча я вже декілька разів казала, що, мабуть, що листівки – це не мій формат, бо мені е, складно їх складати, і за моє скрапове життя в мене не дуже багато листівок є. І на цьому каналі є навіть одне відео про листівку, <laughs> і воно одне. Ні, робила я ще якісь листівки, але не пам'ятаю, відео є чи ні. Чи ні. Що про ці вирізалки? Вони великі, такі самі, як в маленькому наборі. Але вони великі, все це гарно, і я навіть якусь одну таку вирізалку використовувала, маяк, в цій роботі. Але що тут? Я про це декілька разів казала, в Мінтая це така тема, з набору в набір вона переходить, в них дуже мало квіткових композицій, так я не бачу, чи, наприклад, на ось цьому, всьому великому аркуші тільки один такий букетик, є щось на цьому якорі, є дві-три ось такі квітки, але для мого стилю, для стилю, в якому я звикла працювати, цих квіткових композицій замало. Тому зазвичай, коли я щось роблю, я не дуже часто це роблю, але коли я це роблю, я вирізаю з отаких от листів. І в цій роботі я саме так і робила. Тут цього не видно, але якщо придивитися, то тут є квіти, і я їх вирізала з таких аркушів, з звичайних аркушів, з якимось фонами. Так, дивимось. Звичайний папір від Мінтаю, щільність, я не сказала, двісті п'ятдесят грамів, в наборі тридцять на тридцять, шість аркушів двосторонніх, і вони повторюються два рази, тобто дванадцять аркушів, дванадцять різних дизайнів. На, на обкладинці елементи для вирізання. Вони трохи відрізняються від набору Marina, але вони схожі за стилем. І така сама проблема, тут лише дві квіткових композиції. Тобто, якщо я купую такий набір і буду створювати морський альбом, в мене квітів не буде. Тільки ті, які будуть на фонових папе-, на фоновому папері, і тут лише два букети. Тобто треба щось <laughs> робити, з цим треба щось робити. Ем, далі. Все теж в стилі Мінтаю, але цей набір відрізняється трохи за настроєм від того попереднього.
Бо тут такі картини більш, більш пейзажні, щось таке. Є ці великі композиції з квітами, з якимись елементами, але є і елементи пейзажу. Наприклад, як тут море, чайки, якісь будиночки, маяк, закат. А на передньому плані паркан і мотузка, якісь квіти. Тобто воно все таке, трохи не збігається за розміром та за смислом, але, в принципі, мені подобається, я з цим працювати вже зможу. Зворотній бік, дерев'яний щит з смужками. Далі велика ставня на весь аркуш. І тут теж якісь композиції. Все в стилі мінтаю. Щось можна вирізати, щось не можна вирізати. І це, скоріш за все, щось типу віночка. Бо в мінтаю теж є така, такий якби стильовий штамп, що майже в кожному наборі в них є якийсь круглий елемент. Або якщо немає елементу, то це такий віночок великий. І тут теж смуги тільки великі, білі червоні на дерев'яному тлі. Так. Ще один лист з пейзажем, схожий на цей, але вони різні. І е, теж так само, тільки композиції в протилежних кутах. Теж є квіти, є е, морські елементи, є маяк. Ну, теж цікаво, теж можна щось якось це використати. І знову смуги, тільки в проти, в протилежному напрямку, і вони теж на дерев'яній основі, на дерев'яному тлі. Далі, отакі цікаві мушлі, вони досить великі, і якщо є така потреба, то всі ці мушлі можна вирізати, бо тло, на якому вони намальовані, воно світле. А зворотній бік, теж круглий елемент, віночок, про який я казала, але це віночок з мушель, і він на тлі води, на тлі, не знаю, морської хвилі, щось таке. В принципі, сама по собі композиція цікава. Ну, це Мінтай, ми всі знаємо про цей папір дуже багато. І, в принципі, якщо ми починаємо з ним працювати, то ми знаємо, як це треба робити. І якусь цікаву роботу ми обов'язково з цим зробимо. І ось такий аркуш з квітами. Я ці квіти вирізала, але є в цьому складнощі, бо вони гарного розміру, тобто вони десь по шість-сім сантиметрів, але в них є, по-перше, такі тоненькі листики, по-друге, в них є ось такі елементи, я не пам'ятаю, як ця квітка зветься, її додають в букети. Я їх не вирізаю зазвичай на всьому скрап-папері, де я бачу такі квітки, я їх не вирізаю. Бо ось цей воздух можна додати, це повітря можна додати за допомогою, наприклад, вирубки. Але складність в тому, що, по-перше, є тонкі елементи, а по-друге, темне, неодноманітне тло. Десь воно світліше, світліше, десь темніше. І е, ну, це ускладнює процес вирізання, але я все одно з одного такого аркушу я ці квіти вирізала. І це добре, що вони є, і вони гарного розміру, бо можна все це повирізати і потім пододавати в композиції, якщо, наприклад, створювати альбом. І зворотній бік, ось такі морські мешканці, якісь зірки морські, корали. Ну, такий цікавий фоновий аркуш. І останній аркуш – це картки. Теж цілком в стилі Мінтаю, вони всі одного розміру, дванадцять штук, і на кожній є якась композиція. І теж щось можна вирізати, щось, мабуть, що буде складно, але теж з цим якось можна попрацювати. І зворотній бік виглядає ось так. Тут є рамочки, вони всі різні, теж е, можна їх всі вирізати і як такий сквозний елемент додати, наприклад, в альбом. Е, Це такий елемент, який допоможе зберегти один стиль. Теж мені подобається, виглядає цікаво. Ну і далі повторюється ще один раз. Отакий набір. І покажу ще раз роботу, яку я створила з цього паперу. Була в мене ось така рамочка. І якісь елементи я повирізала з аркушів для вирізання, а квіти, як я вже казала, я вирізала з фонового аркушу. І також з саме цього паперу я робила ось ці гортензії. Тобто спеціально я не використовувала ні кордсток, я не тонувала папір, я вирізала, виробила квіти саме з цього паперу і сформувала квіти з паперу. Це все об'єднує, об'єднує роботу. І також додала ось такий інтерактивний елемент. Це така чайка, яка парує над всією цією композицією. Ну, в принципі, самою роботою я задоволена, і з папером він досить гармонійний, і з ним було працювати досить легко. І я б хотіла ще попрацювати і ще створити якийсь, може навіть альбом з цього паперу, бо, в принципі, в Мінтаю такий папер, з якого я б, скоріше за все, створювала альбоми. Бо він дуже такий насичений і дуже багато яскравих елементів і досить мало спокійних фонів. От, на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас інформаційним, інформативним і щось цікаве ви для себе побачили. І, може, це надихне вас на якісь літні морські роботи. Може, у вас є такий папір, і ви про нього згадаєте та створите якусь роботу. От, на сьогодні буду з вами прощатися. Дякую за перегляд. На все добре. До побачення. Пока!